Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео мова піде більш про таку вузьку спеціальність, да, більше для айтішників, да, для тих, хто сюди переїжджає, працював в Україні, да, там по певним речам, по мережам сайтів для продажі посилань. Да. І те, що тут працює, от продажі лінків, да, і продажі реклами на сайтів, це є 7 тем, 7, які я знайшов от для себе, то, в чому тут реально недостаток. Так? Тут тільки великі мережі на ринку. Так? А далі в десятки. Десятка ж Гугла, вона складається не тільки з великих мереж, да? Не тільки з TripAdvisor, наприклад, да? Чи з Wikipedia, чи ще щось, так? А ще з багатьох сайтів. Так? От, і от, що я знайшов, ну, кому буде цікаво зараз, я думаю, хто переїжджає сюди або хто хоче розпочинати на іспанському ринку свій бізнес в IT-сфері, от, будь ласка, послухайте. Так, ось деякі із тем, на які можна відкривати свої сайти для продажу посилань або для продажу реклами, да? От, або ну, робити мережу, да, певних сайтів, да, по цій темі. Я думаю, що ви знаєте, про що йде мова, коли ви робите певну сітку. Так, перше, це туризм і подорожі. Іспанія є популярним місцем для туристів з усього світу, і багато людей шукають інформацію про найкращі міста і місця для відвідування, і культурні заходи та місцеві традиції. Ви розумієте? Тут не тільки люди з усього світу, так, сюди бажають поїхати, а й самі іспанці подорожують по Іспанії. От я відвідав, мені дуже подобається подорожувати, це моє життя, да, от мені це просто от, мені в крові воно, я не знаю, як воно. От, я відвідав вже 25 країн, да? От, але от коли тут вже в Іспанії оселився і живу, у мене зараз мрія не подорожувати по іншим країнам, а в мене мрія подорожувати по Іспанії. Розумієте, бо коли ти приїжджаєш, наприклад, на Коста дель Соль, і коли ти приїжджаєш на Коста Брава, і коли ти приїжджаєш на океанічне узбережжя, це взагалі <laughs> це різні світи, це різне. От у мене знайома є тут, з якою ми вивчали мову, да, от вона іспанка. От, у неї чоловік, він з Нідерландів, так, вона іспанка з Севільї, вони жили весь час в Нідерландах, і от у них тут було весілля. От, і я питаю, а куди ви поїдете от у свою весільну подорож? Він каже, ми поїдемо по півночі Іспанії.
По півночі, це тільки по півночі Іспанії, щоб ви розуміли, да? Ну, північ Іспанії — це такі просто неймовірні гастрономічні пригоди. Да? Там Галісія, наприклад, там устриці галісійські, галісійське пульпо а ла гаджего, да? І все решта. От, тільки по півночі там проїхатися. Це вже, я не знаю, це воно не тиждень займе, і навіть і не місяць, я <laughs> думаю, це більше. І уявіть собі, скільки можна тут зробити от ресурсів, які будуть ці речі, от якщо ви вже цей ринок розумієте, якщо ви тут живете, вивчаєте мову, так, от, скільки можна зробити сервісів. Їх нема. Їх нема. Тут TripAdvisor і Вікіпедія. Все. Розумієте? Це не так, як у нас, що там у нас ще куча сервісів туристичних. Розумієте? Так, друге. Кулінарія і рецепти. Іспанська кухня користується популярністю в усьому світі, і багато людей шукають рецепти для приготування традиційних іспанських страв. Це, звісно, це так. Наприклад, от я читав статистику таку, да, от, де хочуть відпочивати люди з усього світу. Тобто десь приблизно відсотків 70 усього світу хочуть відпочивати, як ви думаєте, де? В Італії. А як ви думаєте, де хочуть відпочивати 80% італійців? <laughs> В Іспанії. Так. Я знайду цю статистику, я її десь знайду і в відео вставлю ще. Так, і ми подивимося це. І це дійсно так, тому що, ну, тут кухня дуже класна, ви розумієте. Тут їжа — це просто це фетиш якийсь, розумієте? Це для них, вони можуть 20 хвилин просто говорити про їжу. На вулиці зустрітися, вони тільки про їжу будуть говорити. Розумієте? Тут їжа для них це важливо, тут важливо говорити, з чим ти любиш. Тут офіціант розуміє, хто ти. І тут він тебе запам'ятовує, і він знає, що тобі подобається вже. Він відчуває своїм серцем, що тобі подобається, що ти можеш їсти, а що ти не можеш. Розумієте? Тобто, от навіть кулінарні сайти, кулінарні всілякі сервіси, які можна придумати, Це класна тема для того, що я сказав, для розвитку своїх сайтів, для розвитку своїх каналів навіть на YouTube. От, і, ну, канали я не знаю, чи ви зможете, тому що там треба говорити іспанською. Да? А от сайтів це дійсно так. Далі. Здоров'я і фітнес — це на третьому місці. Так? Ця тема має великий попит. Так? І в Іспанії ви можете створити сайт, який надає інформацію про здоровий спосіб життя та фітнес. Так, це дійсно абсолютно вірно. От я от ходив, цілий рік ми ходили, коли у нас ще не було роботи. Да, от ми ходили цілий рік в фітнес-центр. Да, такий дуже, він там дуже багато знижок надавав, дуже класна англійська марка. От. Ми ходили в нього, ну це було просто супер. Ви розумієте? Ну ти дивишся, що весь він дуже великий і він заповнений, вони в нього приходять. І ти дивишся, як по вулицям бігають люди, вони зайняті цим фітнесом, цим спортом. Я з дітьми ходжу раз в місяць, раніше ми ходили, от зараз будемо починати вже трошки потепліше, на кареру, ну на марафон ходимо. Марафон постійно, кожен місяць, кожна школа йде на марафон. Кожна школа. Мене діти кажуть, все, ми вже зробили малюнки, ідемо на марафон, поїхали. <laughs> От. Далі. Четверте, це так, перше, друге, третє, четверте, да, це музика. Музика. Ну, звісно, музика. Якщо ви зможете зробити ресурс, який може представляти іспанську музику або буде цікавим для іспанців, для іспанської музики, це буде супер. Так, Іспанія славиться своєю музикою, включаючи фламенко і класичну музику, популярну музику. Ви можете створити свій сайт, який надає інформацію про іспанську музику і музичні новини. Да? Дуже важливе зауваження. Фламенко. От фламенко вони будуть, оце у нас тут в Севільї, це центр фламенко. От тут таблади такі, це цілі театри, де ти приходиш і просто от слухаєш фламенко або дивишся. От, коли от, або ти приходиш на Плаза де Іспанія, да, от там, де я зроблю ще туди такий репортаж, мабуть, трансляцію зроблю. От там, де просто танцюють, це просто неймовірно, це круто виглядає. От в наших країнах робили подібні ну, там, школи для фламенко, ну воно не йде у зрівняння. Вони якось це роблять, знаєте, підсвідомо. У них є така якась своя така ізюмінка. Ну, от вони це роблять дуже класно. Так? От, все, що стосується музики в Іспанії, так, теж іде класно. Але, ну, зважайте, якої музики? Тої, яка підходить іспанцям. Тобто вони не будуть слухати тобі якусь там іранську, індійську, да, там, чи ще щось. От, вони будуть своє, або там американську, да, от ту музику, яка на MTV, там от таке. Далі. Нерухомість. Нерухомість. Так як я вже казав в минулих відео, що в Іспанії нерухомість, ну, тут недостача, тут не можна зняти квартиру. Є у тебе гроші, ти її не знімеш ту квартиру. Ти повинен бути платником податків, ти повинен, все у тебе повинно бути, номіни будь у тебе, виплати контракт у тебе будь повинен. Тільки тоді ти знімеш квартиру. Взагалі, от всі теми по нерухомості класно йдуть. Наприклад, багато наших, коли приїхали іще там вони, там, ну, там, це 12-10 рік, які приїхали сюди і організували свої бізнеси по будівництву тут в Іспанії. То, слухайте, у них розкупляють так, як і у іспанців, якщо вони йдуть по законам Іспанії, да, у них розкупляють нерухомість на етапі будівництва. І це безпечно в Іспанії. От. Тому всі сервіси, які ви робите онлайн для нерухомості, вони теж будуть користуватися попитом. Далі і останнє – це спорт. Іспанія відома своїми спортивними командами, подіями, включаючи футбол, баскетбол, теніс та інші види спорту. Звісно, що ви можете створити свій сайт, який надає інформацію про спортивні новини, результати матчів і розклад подій. Це дуже важливо. От реально, навіть якщо вони є, оці канали, от ви зайдіть, навіть в YouTube подивіться ці канали, да? От, вони вам не дадуть повноту інформації таку, як надає сайт. Да? Таблиці, розіграші, такого нема. Ну, є, але дуже мало. Наприклад, десятка, ну, важко заповнити десятку, да? От, адекватну інформацію і повноцінною. Тому все, що стосується спорту, дуже уважно. Це реально, воно не просто ринок не заповнив, вони не хочуть це робити, розумієте? Не прийшли ще ті, хто можуть заповнити ці ринки. Отже, я вам назвав ці 7 тем, поділився самим своїм сокровенним секретом, який я хотів робити. Да, одну із тем я буду робити, скоріш за все, але, ну, треба зараз думати, як його спланувати. Так? От, бажаю вам всього доброго, нехай у вас все вийде. Якщо ви приїхали сюди і ви з IT сфери, ви хочете робити якісь IT продукти тут, робити сайти, да, чи якісь сервіси із того, що я назвав, нехай вам щастить. Пишіть в коментарях, пишіть в Телеграм, підписуйтесь, бо я розумію, що ви мене дивитесь і не підписуєтесь. Давайте так нормально, щоб все було. От, щоб все чесно, підпишіться і поставте лайки. Я буду вам дуже вдячний і нехай вам щастить.